Всім привіт! Ви на каналі Snezniy creative. І сьогодні я разом зі своїм найкращим другом Костянтином, який є топовим фотографом, розкажемо вам а, про три найпопулярніші схеми світла на циклорамі для зйомки брендів одягу.
Чому саме циклорама? Циклорама – це є універсальний інструмент.
Завдяки чистому об'ємному простору річ, яку ви продаєте, буде легко подати відповідно до того, яка вона є в житті. Правильно передані кольори, правильно передана форма. І, до речі, завдяки білому фону можна зробити дуже багато професійного і дорогого креативу. І зараз ми вам це продемонструємо. Уточнення. Ми показуємо вам зараз схему світла, яку можна використовувати як для фото, так і для відео. Але для виключно фотографій краще використовувати.
Імпульсні джерела світла.
Ну, я вже люблю відео, тому <laughs> постійні беремо.
Щоб так зробити, ми будемо використовувати три джерела світла. Два будуть світити на фон і одне буде світити на модель. Включаємо. В нашому випадку ми використовуємо на фон Godox сто п'ятдесят і на модель буде світити Godox триста з насадкою Octobox. Джерела, які будуть світити на фон, ми виставляємо на потужність сто відсотків і та, що світить на модель, вісімдесят відсотків.
Одна з найпопулярніших схем світла, де якомога яскравіше виглядає білий колір на фоні. Переходимо до другої.
Для цього потрібно нам всього два джерела. З однієї сторони ми поставимо джерело з насадкою Stripbox і флаг. Флаг відсікає світло, яке попадає на фон. І з другої сторони ми будемо використовувати джерело з насадкою Octobox для заповнення тіней.
Друга контрастна, дуже красива, успішна е, схема світла, яку, окрім брендів, е, також використовують люди на особистих зйомках дуже часто.
Для третьої схеми ми використаємо насадку China Ball для того, щоб максимально пом'якшити світло. Чікоси. Отако. Угу.
Це для чого ти зробив?
Для того, щоб заповнити тіні більше.
Ну, красавица какая. Тепер ви знаєте дещо більше. Але правда в тому, що для того, аби продати товар в інтернеті, просто красивої картинки та чудових універсальних схем світла недостатньо. Потрібно комплексно підходити до всього маркетингу. Але вам точно мало бути корисним це відео. Якщо так, напишіть нам пару приємних слів. Якщо ні, напишіть неприємних слів в коментарях. І залишайте свої сердечки. А буде, сука! Це мій відеоблог. Скажи по-нормальному.
Темно світло. Може, не треба цього всього розказувати.